Добре, зразу робимо. Лівий шпага... шпагат. Для приколу. Такий противний звук в того будильника. Я не знаю, що можна розказувати під час тренування стретчингу, крім того, як її робити. Тобто, крім того, що ведеш тренування, розказуєш, як правильно поставити ногу, там, яке положення тіла. Немає ніяких емоцій. Просто на автоматі робиться, бо потрібно зробити це тренування. Немає такого, що якісь емоції, гормони виділяються, і ти ловиш якусь хвилю щастя, ейфорії, і коли тобі починають в голову приходити різні цікаві думки, які ти хочеш говорити на камеру. Такого під час стретчингу в мене немає вже, може, рік. А раніше я відчував якийсь результат. Вау, клас! Нічого собі! Зразу такий щастя, радість. Шпагати получаються. Ой-ой-ой. Да. Шпагати получаються, але я хочу, щоб вони получалися легко. А вони в мене получаються, коли я добре розігріюсь, там, роблю підводящі вправи.